Що, шановні українці, от вам е, робимо тут курс сучасної лінгвістики. Українська мова, вона більш адаптована до реалій світу, тому що, як ви бачите, на свинособачій слово навсігда це значить дуже швидко, скоро. То це не те, що у нас назавжди. Назавжди це Україна, а руський мір це йому вже лишилось трошки. Дивіться, що хочу сказати. Тут просто така важлива є контекст за того, що відбулося тут свято, і хтось не знає, як це трактувати. Чи це дуже добре, чи десь не допрацювали Збройні сили, чи допрацювали, але щось пішло не так. На цьому напрямку, Херсонському, було стягнуто. І от ми літом з ними мали справу, добре мали справи, за це мали і нагороди, і козаки ходили, і ходили, і, і літали, і що тільки не робили з цими свинособаками. Були тут кадрові війська. Е, стягнутий був десант, багато було від Рязані до Уссурійська. Багато було кадрових частин. Це важливо, тому що кадрів лишається мало. З чмобіками ми справимося дуже швидко. А вони цінують кадрових. Чому вони зараз і удрали? І їх драли дуже добре. Настільки добре драли, що коли їм почали перерізати тут зараз шляхи сполучення, вони зрозуміли, що зиму вони не переживуть. І <coughs> коли ми кажемо про те, що вони з Херсона втікли, вони не втікли, їх звідси вибили. Тому що тут були дуже важкі бої весь час. Тут вся лінія от від Кривого Рогу до Миколаєва, це не був статичний фронт, це були важкі бої. Це були піхотні бригади, це була морська піхота, авіація, артилерія. Тут було дуже непросто. Тому просто вони втекли, ні, вони не втекли. Це вони будуть з Москви вже десь там тікати, коли миротворці зайдуть, тому що десь там буде і Китай забирати. Це були важкі бої, це перше. Другий момент. Вони звідси не, не вийшли, вони не, не відійшли по плану. Вони обіцяли, і я знайшов одну собаку з уссурійського десанта. І я, ну, не буду по-російськи для нього говорити, хрен з ним, його все одно буду стібати. Бойовий дух-то подупал у тебя, братец, да? Так от, е, з одним із цих е, офіцерів уссурійського десанта, от у мене там була дискусія з ним там в Телеграмі, він каже, от в Херсон не зайдете, там такое готовим, такое готовим, а що готовим? Реально, от уже три дня хлопці, які з Кривого Рогу, наприклад, там рухалися, <laughs> сюди могли не встигли доїхати, як ці вже удрали. І як вони виходили? Ви бачили всі в інтернеті відео, достатньо багато. Забули гелікоптер. Вони кажуть, да он там поломаний, як він поломаний. Навіть запчастини до нього це вже дорого. Вони взірвали, тому що втікали. Чому? Тому що в Чорнобаївку вони боялися навіть зайти взорвати. Вони продовжують, да, в Чорнобаївці там його взорвати, це парни жизнью ризиковать, нужно було біжати. Ви бачили, скільки танків, скільки одиниць. Вони вже по підрахунках зараз тут, вони втратили трофейними, віддали нам техніки, яка десь, може, не їздила, але воно ж все одно, та все, ми поміняли двигун, і у нас вже готовий танк. Танк коштує кілька мільйонів доларів. Так от, техніки, які вони вже втратили, лишили тут нам, Збройним силам, так би мовити, <laughs> русський <laughs> ленд-ліз, то е, вже більше, чим вони втратили при, при штурмі першому Грозного. Відповідно, е, і казати, що вони там їм дали відійти, дивіться, е, вони залишили техніку, багато було розбито, вони втікали цими переправами.
Місто Херсон, головне, воно ціле. Ви розумієте, що за рахунок того натиску, який був, і те, що зробили хлопці під Угледаром, сімдесят друга бригада і ще бригади, то я не знаю, то вже, мабуть, всі знають, там десантні різні частини, от ті, хто зробили це чудо під Угледаром, це перерізало плани цієї наволочі, що вони можуть зберегти сполучення, і за рахунок цього не треба з Херсона тікати. І втікли, місто ціле. Вони будуть сюди стріляти, ну тут всі місцеві мешканці готові. Ми от роздавали зараз їжу, привезли, тому що знали, що халепа, понабирали купу їди, роздавали, дали людям трошки зв'язку, щоб рідним передати, тому що тут місто, ну, вони ж дивіться, які свинособаки, вони, знаючи, що не можуть дати бій за місто, відчуваючи, що воно їм чуже, воно їх ненавиділо. Тут <laughs> собака на них гавкала. Сергію Бондару собака носа облизує, а на русських гавкала.
Тимур його гармата.
Бачите, тебе опознає, на тебе не гавкає, на русських гавкала.
Ой, давай,
Да?
На москаликів гавкав.
спускайся с неба на землю.
Да.
Все, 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 не кручу.
Як собака знає, хто, хто є хто. Так от, місто не могли в боях втримати, то вони тут як свині, просто щось там взорвать, поламати. Тут реально, ну, це я не знаю, чи це було Д Р Г, але от розповідав місцевий мешканець, на центральній площі сіло просто, ну, справить нужду по великому, оце от потвора. Вони кажуть, що це таке? Що це ви за потвори? Тобто, не маючи змоги місто в боях втримати, не маючи змоги зупинити З С У, вони просто на- нашкодічили, як от, ну, паскуди якісь останні. Це просто, ну, ознаки геноцида. Просто місцеве мешканці, що місто їх ненавиділо, там лишити без води, без тепла. Тому до того, як вони тікали, дивіться, ці кадри, кадрові частини, які зараз тікли, вони зараз умовно боєздатні, тому що багато хто залишили склади зброї, залишили техніку, залишили десь якісь свої там по-любому там обладнання і так далі. Десь частина, що досі їх приймають, їх пакують, тому що когось забули без зв'язку, не все, що по плану. Десант мав прикривати, виходить, мабуть, мотопіхота. Десант свалив, мотопіхота оп, а мост уже Антоновський взорвали, тому що туди попала Хімарсом, коли везли. Вони оп, треба передчасно тікати. До речі, можливо, через те, що артилерія попала, вони і почали передчасно тікати з міста, тому що очікували, що це може бути довше. І ці частини умовно боєздатні, а наші козаки з Херсона, зараз цього напрямку, всі ці бригади, які тут були, вони зараз будуть робити повну дискотеку, тому що вони там мотивовані і вони боєздатні. І ми звільнили наші території зараз тут без великого бою, тому що противник був виснажений. Він боявся тут затримуватись, тому що почнеться холода і по Дніпру переправлятися, там якісь є різні ці штуки, яких по Дніпру, коли там підмерзає вода і так далі, і вже буде важче. І вони просто втекли. І вони вийшли звідси умовно зараз боєздатні, тому що треба поновити техніку, озброєння, птури, гранатомети і так далі. Це все запаси, яких у них мало. Артилерійські снаряди, це для них проблема велика. Вони пишуть, що нужно восстановити там сто двадцять другий міліметр, тому що нам все, гайки там будуть. сто п'ятдесят другий теж проблема для них. А вони це полишали, тому що склади багато не взірваних, ви бачите це все в інтернеті. Так от, а наші боєздатні і наші мотивовані, тому що всі, хто загинув, Якщо от ви кажете, вони ушли, да як вони ушли? Якщо, а, хто, а наші гинули в цих атаках оцей весь період часу, це що, вони ушли? Я от викладав там у себе, да тільки наших от товаришів, кого ми там знали, там Тенгрі, Сімба, <coughs> забув, хто ще був, а, Роланд Одесит, е, з Малі, це була що диверсійна ця от група, Малі загинув, регбіст. Це що, вони просто давали отойти цим, цій наволочі? Тобто ці люди поклали своє життя за те, аби цю наволоч тут мотать, і вони звідси драпали. Важливим є ще динаміка. По-перше, місця це звільнені без важких обстрілів, тому що вони втікали. Як це було під Ізюм, як це було е, <coughs> у цих от багатьох містах, які вони удрали, і за рахунок цього ми їх звільнили без значної руйнації. Ну, Ізюм то розбомбили до того, що в важких боях, на мене увазі, от, е, ті населені пункти, де вони просто удрали і без важких боїв. І зараз це запалює в усіх збройних силах, в усіх українцях. От дивіться, я хотів підняти таку тему, е, кавунятко. Багато хто, ну от кавунятко, ми там надто оптимісти, війна це важко. Дивіться, війна це важко, ну що нам робити? Е, ми мали, ми мали казати, що там, ну, шансів нема, Херсон дуже важко. Звичайно, що могло бути може дуже важко. Ми мали це казати, щоб що? Щоб люди не чекали нашого повернення? Щоб люди зневірились? Щоб солдати не знали, на що вони наступають? Важкі бої, звичайно, важкі бої. Зброя НАТО – це плюс. Без неї ми б не могли воювати. Но ця зброя, її хтось використовує, щоб іти в атаку, гинути, ризикувати. Без цієї зброї жоден найбільш підготовлений солдат без мотивації, без віри в те, що перемога близько, він не зміг би наступати в таких важких боях. І оце от кавунятко, з якого всі сміялись, багато хто сміявся, це надихало всю Україну підтримувати Збройні сили. Це надихало солдатів, це надихало місцеве населення. А ви думали про те, скільки тут людей? От ми тут в кожному дворі зустріли. Там передав переправу, там передав колаборантів, там убили, там закатували, там побили. Оці всі люди, вони ж вірили, що перемога близько. Хоч це вона була взагалі нереальна, а люди вірили. Помагали нашій розвідці, артилерії, військам, ну не наближали, тому що вони знали, що перемога буде поруч. Це їх надихало. А якщо б ми їм казали, да ну Херсон відбити нереально, там півтора роки. Це б мотивувало людей ризикувати життям. Ну, хтось би від цього би зневірився. Тому дивіться, е, навіть якщо ми всі померли, ми маємо дати бій, тому що все одно нас всіх вони хочуть погубити. Треба вірити в перемогу, як би не було важко. З бойовим духом гарним буде легше, і перемога буде навіть там, де ніхто в неї ніколи не вірив. Ви всі не розумієте, дивіться, вони просто отошли. Це зараз якісь є зрадолюби і самі русські намагаються повірити. Вони просто отошли, а чому з Чаплинки виводять зараз гелікоптери? А чому зараз е, виводять взагалі всю їхню логістику, відсилають з лівого берега, вони тут лівий берег покидають. Ми там от їдемо, ну, блін, може там зараз буде бахать. Нічого не бахать, тому що вони звідти тікають, тому що правий берег вище, лівий берег, як на долоні. Хімарси просунулись ще від Миколаєва кілометрів сорок, яке сорок, п'ятдесят просунулись. На п'ятдесят кілометрів далі, і те ми пробиваємо глибокі тили, а ці склади треба переносити, це все буде розбите.
Чаплинка, авіабази нема, підтримки авіаударами уже на е, Мелітопольському напрямку уже не буде такої. Тут уже лівий берег не буде такої. Все зміщається. Ми прострілювати зараз будемо хімарсами і ствольною артилерією. Глибокі шляхи сполучення. До Крима зараз, до перешийка буде добивати хімарси. Ви розумієте, скільки зараз лівобережне угрупування буде вразливе? Тому це не просто так вони втекли, вони втрачають дуже серйозно, міняється весь плацдарм. А зараз, коли буде, ну дивіться, вони вже анонсують, що скоро буде Мелітополь, він там може бути. Тому що коли буде ще Мелітополь, і ми розділимо кримське угрупування від того, що Маріупольське, Донецьке, і логістичне сполучення, то що йде залізниця, лишається тільки Кримський мост, який зараз не працює, і ще буде довго не працювати. А головне, що якщо зараз ще щось прийде хороше, і ще по Кримському мосту так, що він не запрацює, і там десь в березні місяці, все, Криму гайка. Крим уже відчуває, що вже не кавунятко, уже там буде, як там, татарська шаурмою запахло в Криму. Збройні сили вже близько, і в Криму ми будемо, як я і мріяв, щоб там було влітку, щоб там було приємно побарахтатися там в Чорноморці. Водні тури до флагмана Чорноморського флота. І вже на той момент їх буде там два потоплених, ну поки що один. Моральна поразка росіян така, що зараз вони обговорюють лише кілька варіантів, що нам нужно перемирие для того, щоб поміняти Путіна, провести реформи. І я скажу, здоров'я Владимиру Владимировичу, <laughs> ви на, ви на своїй посаді, ви довели не словом, а ділом, що ви найкращий правитель Росії за оці от роки. І нарешті при Владимиру Владимировичу Путіну ми поховаємо навіки комунізму, то вже накриємо просто його цим, от, уже навіть не, я не скажу, що труною, тому що ну є труна, економить будемо на них. В кульочок та чорненький вже от привід комунізму ми закопаємо. І моральна поразка, коли вони зазнали від здачі Херсону, федерального суб'єкта, на секундочку. Дивіться, Россия навсегда! <laughs> Сука, Россия! Россия навсегда!
Россия навсегда, блядь.
Сука! Россия навсегда! Цієї макулатури так багато, що її реально обривати даже довго буде. І вони тут реально всюди заклеїли «Россия навсегда». І причому, знаєте, що вони перші місяці боялися прибирати українські прапори, щоб місцеве населення, типу там, а, власть там легче, легче приймати. І у них тут на цьому не Путін, а там дітей почіпляли, да, які їх тут ненавидять всі. Тому що так як нас дітлахи тут обіймали, то ну, це просто, просто розчулюєшся від цього. Е, Херсонська операція відбулася згідно тих термінів, які озвучило наше командування. Ми чули, що буде проростання. Я сам реально, коли вони затягнули на плацдарм, там було їх по тридцять тисяч, ну, на двох берегах, тобто лівий і правий, затягнули кадрових, я думав, що Херсон, вони так як розуміли, що був наказ його звільняти, що вони затягнуть цю операцію. Воно вийшло, виходить, просто тютелька в тютельку, попри те, що вони натягнули сюди все кадрове, все це шобла залізло, не спасло, не допомогло. Чому? Тому що спрацював Кримський міст, хлопці під Угледаром, і всі ділянки, що тримали фронта, вони стримали, не дали їм відсунутися до того, що вони забезпечення собі логістичне оцю железку, яка тягнеться Дебальцева, Волноваха, Мелітополь. І все, і все. І вони зрозуміли, що їм гайки, і будуть тут обморожені всі на собаки, то що вони тут бухі ходять, заходять, гаркають. А чого у вас тільки вина, і ви його не п'єте? Бабуся каже, так я його не п'ю, тому що я потрошки, на що мені, як, як, як ти надиратись? Я кажу, що ти говориш? Вона каже, то, що ти чуєш.
І все, і вони зрозуміли, що тут уже не втримаєш ці землі. І їм прийшлося сюди тікати, для того, щоб тут, якщо вони погубили все одно всі кадрові частини повністю, ну взагалі б тоді посипались. Але їх звідси вибили. Ми діємо по плану. Наш план працює. Ініціатива за нами, Збройними силами, за народом України, за тою підтримкою. У нас є по плану. І то, коли озвучено зараз Мелітополь, я розумію, може бути Мелітополь, Сватово, скоро буде Сватово. Крим е- в початку літа. І ми розуміємо, що це вже може бути. Да, можуть бути поправки, але ми розуміємо, що наші плани командування працюють. Це так відбувається. Ми можемо довіряти нам. Тоді як вони самі зараз тут думають смуту, хто у них там Кадиров, Зек Пригожин, Ліліпутін, чи там Медведєв, якийсь там ще гном, хто ними там буде правити, хто їм буде веде порядок, хто у них буде красти менше, а не просто не красти, а буде красти менше. І оці от моральні надломи, паніка цього свинособачого цього війська, це дуже важливо. Це те, що, то, чого ми добиваємося, наше командування змушує їх діяти, цю наволоч, по нашому плану. Не по їхньому, а по нашому розвивається війна. Попри те, що важкі бої, важкі втрати, важкі наступи. Але кожен наш солдат, коли він воює, він розуміє, що всі ці бої, вони добиваються результата. І ми знаємо, за що ми воюємо, ми бачимо перемогу, ми можемо відчути. Дивіться, на Херсонському напрямку ми провели літо тут. Після Сєвєродонецька тут уже працювали тут. І тут було реально дуже важко. Тобто ми бачили ці важкі піхотні наступи, ми бачили, скільки було військ. І я думав, що десь там буде простіше, але було з ними непросто. І всі ці операції були важкі, але <laughs> нам сигналять. <laughs> Всі ці операції були важкі. <laughs> Ого, колона яка йде. <laughs> Так, ладно, треба писати. Всі ці операції були важкі. Але і ці бійці, які за це гинули, зараз кожен знає, що це було не дарма. Ми звільнили нашу землю. І особисто моє було чудо, знаєте, мені найважче було, коли мене питали, а от як Херсон? Буде важкий штурм, будуть руйнації. А ми взяли Херсон без штурму. Настільки вимотали цю мерзоту. Я розумію, що кожен, хто поліг, отих от ще в серпні місяці, в липні в цих боях, весь цей вересень складний, то в цій атаці, яка відволікала їх Ізюмська операція. Я розумію, що в цей час всі ці козаки, які воювали, вони зараз побачили, що ми здобули цими важкими боями Херсон цілим. І от, до речі, бачите, зараз йде наша інженерна техніка, вже йде на відновлення, на відновлення міста, заходить уже зараз обладнання і місцеве населення, скоро буде тепло. І повернулась Україна, і будуть уже і унітази, і все буде добре, тому що при Україні життя буде нормально. От зараз <laughs> просто як Новий рік, атмосфера, да, коли їде наша техніка, <laughs> це прекрасно. І повертається, вертається культура і цивілізація в Херсон. Дивіться, ці перемоги, вони нас надихають, але справджується те, що я казав. Треба якомога більше. От як ми зараз сюди приїхали людям, ми їм, бляха-муха, несемо поїсти, а вони нам виносять ще якоїсь кави і поїсти нам. Кажуть, да у нас мало, кажуть, ну ви ж солдати, коли ми вам привезли. Розумієте, останні віддають, голод, голод, а вони останні віддають.
Треба підтримувати Збройні сили для того, щоб Мелітополь, от тероборона Мелітополя, вона люто воює, вона на тому Запорізькому напрямку, щоб мелітопольчани швидше повернули домівку, щоб швидше повернули Маріуполь. І ми повернули Крим. І знаєте, що я вам скажу? Я зараз розумію прекрасно. Коли понеслося ці от відео, що в Москві грає якась там українська дискотека, в Криму там арештовують, і вже навіть бояться розстрілювати, просто людей там якісь штрафи виписують. Нас чекає Крим, нас чекає Донбас, нас чекає Луганськ. І те, що здавалося нам взагалі неймовірним, який взагалі відбитий Херсон, який Крим, куди здавалося б тоді в лютому місяці, це все вже наближається, як і наближається український Донбас. І тому Збройним силам треба підтримка. Підтримуйте, кому довіряєте, можете підтримати нам. Наш захист майбутнього фонд, ви знаєте, багато працюємо. Алла Мартинюк, ми вже собі навіть не допомагаємо, тому що нас і Збройні сили забезпечують, і ми вже екіпіровані, ми іншим хлопцям, тим, хто результативні, допомагаємо. Витрачайте ці кошти, відривайте від серця оцю от копійчинку, тому що треба інвестувати в майбутнє, треба інвестувати в перемогу, тому що чудеса трапляються, і Херсон – це одне з таких чудес. Я дякую всім, хто тут в Херсоні воював, хто загинув, хто постачав інформацію, хто був як партизан, хто чекав наші Збройні сили, це от тихим осудом і огидою до окупантів, вони зрозуміли, що вони тут прийшли. Дякую всім, хто воювали тут, тому що ніколи не ображайте учасників наступальних операцій на Херсонському напрямку, якимсь на тінню сумніва, що тут їм далі уйти. Їм дали так під жопу, що вони єлі уползли бігом, щоб зберегти рештки своїх кадрових військ. Пам'ятайте всіх, хто загинув. А зараз, от бачите, я, мені казали, так слухай, а як же ж от уже ж, ну, до Нового року там, ну, кавуна не буде. <laughs> Дивіться, шановні, <laughs> є нюанс, <laughs> є нюанс.
Тримай. Є нюанс. Він нас зустрів Херсон, блядь.
Опа!
Він зустрів нас кавуном!
Херсонський кавун!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Кавунятко!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Кавунятко вернулась в Україну достроково.
Кавунятко на місці! Це нам подарували херсонці при першій зустрічі.
Чекало нас, чекало нас, тут просто мерзло. Але що не так і холодно, ми вернулись до України.
Все буде добре.